Новорічне перетворення Чернігова за ніч. Перший сніг зробив місто святковим. От тільки довгоочікуваним опадам не всі раді, адже прибрати дороги вчасно знову не вдалося. Водії пробуксовують навіть на центральних вулицях.
Ну, я с утра езжу и никого не видел, чтобы убирали дороги или чистили. Вот до полдвенадцатого только ехал, вот увидел сейчас сколько, 11:30. Вот только увидел первую машину, которая едет, чистит.
По кісточки у бурій каші бредуть пішоходи.
Но власти не готовы. Ну, как вижу, что никто ничего не чистит. И, по всей видимости, чистить не будут.
Мережею інтернет гуляють бородаті жарти, що зима для комунальників знову прийшла неочікувано. Але самі працівники ЖКГ запевняють, ніяких несподіванок. До снігу готові, працювали з 3-ї години ночі.
Я вижу с 3 часов ночи, ситуация под контролем. Снег идет, машины засыпают. Сейчас снег вот меньше стал, прекращается, и мы это все, что высыпано на дорогу, перечищаем и убираем. Это нормальная ситуация, наша рабочая.
Каша на вулицях міста, за словами керівника автотранспортного підприємства, це така система прибирання. Поки сніг іде, дороги лише посипають піскосольовою сумішшю. І тільки коли хурделиця скінчиться, жижу починають згрібати. Система, очевидно, не дуже подобається не тільки чернігівцям, але й міському голові. Комунальників із теплої сесійної зали мер виставив.
Я би просив перед продовженням роботи всіх керівників, в повноваження яких входить прибирання міста, займатися своїми справами, не затримуватися.
Вулиці метуть 6 тракторів і 9 машин. Більше у міста просто немає. Водії снігоприбиральної техніки тепер працюють цілодобово, але їм така погода до вподоби. Адже нема снігу, нема роботи, а отже і зарплати.
Зима, хорошо ж. Новый год надо, чтобы был со снегом.
Справжня ударна сила комунальників – веселі працьовиті жіночки у жовтогарячих жилетках. На їхніх руках міські зупинки та пішохідні переходи. Якщо тротуари теоретично мають чистити трактори, то тут, де постійно люди, одна надія на лопати.
Уже весь проспект по другому разу делаем. И Шевченко уже сделали. Багато.
Але снігові кучугури та екстремальна їзда з перешкодами деяким водіям таки у радість.
Круто. Это самая крутая покатуха за сегодняшний год.
Сани очень классные, и можно круто ездить.
За прогнозами синоптиків, цього нового року погода буде дійсно святковою і зимовою. До кінця тижня морози, тож сніг не розтане. А хурделиці повторяться тільки наступного вівторка. Міські служби обіцяють розгрібти дороги вночі, коли з узбіч заберуть припарковані авто.